Дай Боже здоров'я всім. Вітаю знову на своєму каналі. Ми ще у Віталика на фермі.
Ні, то ось так.
Хочу показати вам такі лошата. Ці всі лошата на продаж.
За Гермесу і по факіру дві лошиці, дві з половиною. За дві лошиці.
А котра по Гермесу, котра по факіру?
По факіру та з білим хвостиком, а по Гермесу та жовтим.
Це по, факі... по факіру це оця газда з світлим.
По Гермесу, ну, тепер наперед. Це по Гермесу вона і по жовтій кобилі від Фаріка ті великі, саме більше.
А оця, а, а оця по факіру, так?
Так, оця з хвостиком далі по факіру.
Отакі лошадка.
За дві лошички дві з половиною.
За дві лошички оптом. Дві з половиною тисячі доларів.
До Василя Літянського.
Дзвоніть до Васі Літнянського. Можете до Віталика набирати. Зараз другу покажу. Друга по Гермесу. Які красуньки. На продаж. Гарні лошадка. Зараз вони тут позабивалися між. Вони у фермі собі тут забігають, вибігають на вулицю. Поміж ці дошки. Ця красуня по факіру. Така лошичка, дуже гарна шийка в неї. Зад широкий такий. Класно. А, чи, а, чи. Шукає компанію. І компанія пішла і отут сидить. Тут зібралися представниці на любий смак. По Гермесу, по факіру, внучка Флеша, внучка ще одного першерона. Я вже аж сам запутався з цими першеронами та й з цими лошатами. Отак. Вилізу я зараз їх відси вижену. Оця по Гермесу. Красунька. Побігла. І отакі дві класні дівчинки. У кантариках. О. Так, давай, давай, газуй. Ну так. Повиганив їх. Зараз ідемо. Покажемо їх ближче. Вони не дуже ручні, то до рук не сильно йдуть.
В загальному. Зараз вийдуть на вулицю, лиш там такий сніг налітає, так валить. Так, оце це по Гермесу. Красунька. Лошечки живуть у Віталика тут на фермі. Виходи на вулицю. Отак. Давай. Давай, виходи на вулицю. Б'є малешка. Отако. Б'є, б'є, красунька. Прррр. Прррр, малешка. Щось там пішли, вони їсти. Це по факіру. Цікава, гарна лошичка. Краса. Ну, це є окрас дуже класний. Така вона темні ноги, а це по факіру. Сивий хвостик такий світлий. Це вже носик вимочкало. Який має півмісяць, шийка файна в цій лошичці. Ножки такі трошки біленькі. Їм розкажемо про них трошки детальніше. Так. Так вони собі тут живуть. Мають вільний вигул туди на вулицю. Отакого воза має Віталик. Гарний, вимальований. Готовий для покатушок. Лиш запрягати і їхати. І ще тут є така кобилка. Це представниця бретонської породи. Помісна бретонка. Сестра. Сестра Діминої Крісті з Печеніжина. Має такий гарний задочок. Собі там чапає, щось їсть. Вон така красуня.
Так. Показав їй. Опа. О. Має сіно, є вода, все тут є. Так годують хлопці. Це добре доїде. То ті пішли на вулицю, оця лупить. Ти не жартуй. Хм. Що, мала, що? Та, ти йдеш до рук, ти, Факірівна? Та, ти пестуха, ти йдеш до рук. Гарна буде лошичка. Ну так. Ну така у нас екскурсія сьогодні. Так що кого цікавлять лошата на продаж. Ця лошичка від, від першерона Факіра. І та друга лошичка продаються. Та, що ти там дивилася, оглядав. Гарні ножки в неї такі цікаві. Задочок широкий. Я собі тут на вільному вигулі залежав трошки. О, отак. Хочуть на вулиці. Живуть на вулиці, хочуть до хати, до стайні, конюшні, кому як підходить. То вони йдуть собі всередину. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей.